Олексій Гончаренко вирішив переконати всіх до одного, що він більше кончений, чи Мар'яна Безугла.
Раніше абсолютно всі депутати не ставили під сумнів необхідність продовжувати воєнний стан, адже війна триває. Що ж, тепер одні вважають, що це ознака підготовки до виборів, інші заявляють, що це свідома робота на Росію. Так хто правий і чи не призведе уся ця історія до розколу спочатку в парламенті, а потім в державі? Це «Свобода Лайв», мене звати Власта Лазур.
Я акцентую на тому, як ця потвора ведуча ставить питання. Одні готуються до виборів, а інші типу підтримують Кремль.
Якщо раніше голосування проходило відносно тихо, всі депутати підтримували таке рішення без заперечень, то цього разу фактично вперше стався скандал. Нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко голосував проти.
Я вважаю, що Льоха тут зробив два в одному: і готується до виборів, і підтримує Кремль. Але ця сука, е, бачите, як вона каже, розкол. І одні, ну хто одні, навіть один, по-перше, навіть порохоботи, юліботи, політичні в'язні Зеленського, О Пе Зе Же, Майбух, хто там ще, Відродження, Разумков і інші покидьки голосували, боялися принаймні голосувати. А Льоха пішов у вільне плавання. Він і від бабушки втік Януковича, і тепер від Петра Олексійовича дідушки тікає. Що далі?
Станом на сьогодні ми допомогли силам безпеки та оборони, передавши понад сто сімдесят тисяч дронів камікадзе для українського війська. Цікаво, скільки дронів камікадзе або хоча б звичайних дронів при цьому передав до українського війська Олексій Гончаренко.
Где полиция? Полиция! Вон сзади! Полиция! Мудак! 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 Мудак!